Всім доброго дня, фірма Віконт Кривий Ріг. Зараз поговоримо про міжкімнатні двері з заводу ка де еф, а саме модель Флора. Чим цікава ця модель конкретно? Тим, що у неї більш доступна ціна, ну, вона вже виконана із більш якісних матеріалів. Тобто, помимо цих ем де еф вставок, таких гарних зі склом, у неї йде ще от царгові вставки із дерева, які дають їй те, що вона більш міцна і довговічніша, ніж звичайні канатки. Потім великі вставки скла дають їй більше, ну, більше світла в кімнату проходить з іншої кімнати. І в той, в той же час сатинове скло, воно, ну, не, не дає е, там, повністю проглядати іншу кімнату. Тобто якісь силуети будуть тільки, тільки в, видно буде, якщо там вони дуже близько до цієї двері. Двері є в, і в темних, світлих кольорах, великий вибір кольорів. Ми можемо їх робити як відкривні, так і розсувні. Дуже гарно виглядають моделі з розсувними дверима, коли там подвійні двері в кімнату розсуваються в різні сторони. Все це теж можемо ми зробити. Так що звертайтеся, всім гарного дня.